Це відео про налаштування програми в головному меню Diamond. На нижній стрічці головного меню Diamond знаходиться команда налаштувань програми. У цьому вікні ви маєте можливість змінювати налаштування програми. На закладці «Загальні» можна редагувати вигляд кнопок на панелі інструментів. Вибравши «Показувати великі кнопки на панелі інструментів», ви вказуєте великий розмір клавіш для відображення. Далі ви можете вибрати «Показувати опис функціональності у спливаючих підказках чи ні», або ж взагалі не показувати спливаючі підказки. Також можна вказати кількість документів, що повинна відображатися у списку нещодавно переглянутих документів головного меню Diamond, і чи потрібно їх відображати взагалі. Тепер ви бачите, що кнопки на закладках стали великими. Опис функціональності відображається у спливаючих підказках, і список нещодавно переглянутих документів не підтримується. На закладці «Персональні» ви можете редагувати вигляд панелі швидкого доступу. Додайте або видаліть команди до цієї панелі. Далі виберіть «Показувати панель швидкого доступу над чи під рібонами». Внизу цієї закладки налаштовуйте клавішні комбінації швидкого доступу для оптимізації використання функцій. Ви можете налаштовувати клавіші під власні потреби задля зручності. Тепер ви бачите, що команди на панелі швидкого доступу редаговані і панель знаходиться під рібонами. На закладці «Стрічки колонки» ви можете редагувати стандартні розміри і ширину колонок. І на закладці «Шрифти» у вас є можливість змінювати застосовувані шрифти і кольори в Diamond. На закладці «Звіт» змінюйте вигляд звітів у Diamond. Ви можете налаштувати стандартизовані кольори колонок і ширину колонок в звітах під власні потреби і уподобання. На закладці Excel ви можете редагувати налаштування для посилань Excel. Щоб Excel-посилання оновлювалося автоматично, виберіть «Завжди» або «Підказка». Щоб посилання оновлювалося лише вручну, виберіть «Ніколи». Далі виберіть, чи повинен Diamond використовувати іменовані області в Excel-файлі. На закладці «Папки» ви можете змінити стандартизоване місце збереження для папок в Diamond. Наприклад, папок, де зберігаються резервні копії, шаблони, документи, експортовані дані, оновлення.
На закладці «Розширені» ви можете обрати, з яким інтервалом повинні автоматично зберігатися документи в Diamond і як часто повинні створюватись резервні копії документів. На закладці «Створити документ» виберіть, які періоди повинні бути відображені при створенні нового документа в Diamond. Вибравши «Використовувати роки з шаблону», ви вказуєте застосування стандартних налаштувань, визначених Diamond. Обрання автоматичного визначення років, базуючись на поточному році, передбачає, що періоди в новоствореному документі будуть базуватися на поточному році, і, відповідно, функція користувацького визначення років дає вам можливість редагувати стандартизоване відображення періодів до ваших потреб і уподобань.